Друзі, всім добрий ранок. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Попросимо всіх, хто підтримує Україну, відгукнутися та поставити лайк. За добу російські окупанти завдали сім ракетних та двадцять авіаційних ударів, здійснили понад п'ятнадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. У населеному пункті Печеніги окупанти намагалися зруйнувати дамбу Печенізького водосховища. Успіху не мали. У результаті успішних дій підрозділів Сил оборони на Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує зазнавати значних втрат. Лікувальні заклади міста Горлівка переповнені тяжко пораненими військовослужбовцями окупаційних військ. Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Веселе, Курдюмівка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Майорськ, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. Франція назвала російські референдуми пародією. Деталі. За словами президента Еммануеля Макрона, вони не матимуть негативних наслідків. Якби ідея про референдуми не була настільки трагічною, вона б була смішною, стверджує політик. Також Макрон гарантував продовження поставок зброї в Україну. Так звані референдуми, які Росія проведе на сході України, ніколи не будуть прийняті Туреччиною. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган на полях сесії Генасамблеї О О Н. С Ш А також заявили, що якщо Росія проведе референдум, то триста мільярдів доларів передадуть Україні. Це все активи, які заморозив Захід. Ліз Трасс, яка вирушила в С Ш А з першим закордонним візитом в якості прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії, заявила, що використовує свій виступ на Генеральній асамблеї О О Н для мобілізації подальшої підтримки України в боротьбі з російською агресією і для згуртування народної громадської думки. Тим часом з Москви до Нью-Йорка летить важливий борт рейсу Ер Ес Де нуль нуль вісім. Це Іл дев'яносто шість триста, на якому нещодавно літав Лавров, міністр закордонних справ Ер Еф, рейсу Ер Ес Де нуль нуль вісім. Це Іл дев'яносто шість триста, на якому нещодавно літав Лавров, міністр закордонних справ Ер Еф. Переговори? Друзі, що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. Кажуть, в Пе Ве Ка Вагнера створений опущений полк.